Творча хода районних аматорських колективів до 20-ї річниці незалежності стартувала суботнього ранку у Волочиську.
Це перші заходи до 20-ї річниці незалежності. По-друге, за підсумками 2010 року колегії управління культури, туризму та курортів місто Волочиськ зайняло перше місце. Я вас усіх вітаю з цим.
Трудівники нашого району досягли високих показників у промисловості, у сільськогосподарському виробництві. А як кажуть в народі, якщо є хліб, то буде і пісня. З гарними показниками до сьогоднішнього свята підійшли і наші працівники культури.
Гостей зустрічали, як і належить, караваями. Кожна сільська громада для такої справи залучила найкращих своїх господинь. І пригадали вони давні традиції випікання короваїв до знаменних дат і свят. Представили і весільні, і обжинкові, і стрітинські хліби.
Коли закінчувався збір врожаю, пікся обжинковий коровай. Стрітинський коровай теж був для обрядовий коровай, для того, щоб на стрітення приносили цей коровай і ділили між всіми в сім'ї. А потім віддавали пташкам, худобі.
Далі у фоє це на що здатні народні умільці. Тут із дерева різьба, і шовку вишиванки, і з металу доробки. Але головне – настрій очікуваного свята.
Хочуть люди виступати, хочуть спілкуватися з людьми, хочуть дарувати людям тепло і свій гарний настрій.
У мене дуже прекрасний колектив, який нараховує 12 дівчат, чухилів, молодичок, які завжди в селі дарують прекрасні пісні української тематики. Також ми складаємо коломийки про своє село.
Гарне свято. Мені дуже приємно бачити, зустріти друзів, з якими колись разом теж співали, зустріти чужих, які приїхали сьогодні до нас на це свято.
До конкурсу готувалися усім миром, старалися і репертуар обновити, і костюми нові пошити.
Сьогодні я хочу сказати, залучено не всі творчі аматорські колективи в цьому концерті. Напевне, він би не вистачило б і дня, не вистачило б терпіння глядачів, щоб прослухати всі колективи, які є на теренах нашого району.
Подивитися, хто на що здатен, та разом порадіти своєму святу до районного будинку культури приїхали глядачі із сіл, із міст усього краю. А подивитися було на що. Тут і співали, і жартували, і справжні вечорниці гуляли, і, звичайно, гопака танцювали.
Вийди, мила, на озерце, бачити тебе я мушу.
Ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смерека.
2 години концерту проминули як одна прекрасна мить. Хто був, кажуть тепер, і у наступні райони, де отак виступатимуть, поїдуть. Тож справжнє народне диво.
В телевізорі бачила, що фестиваль у Волочиському районному будинку культури. І все покинула, і сім'єю прийшла подивитися. Ну, дуже цікаво, чим побільше такого.
Фестиваль триває. Естафету виступів наразі готується прийняти Деражнянський район. Ми й самі поїдемо і вас запрошуємо. А.Коломея, Олександр Галянт, Подільська панорама.